В місті Житомирі відбулася урочиста презентація Житомирської міської організації політичної партії «Об'єднання «Самопоміч». Під час прес-конференції лідер Житомирського осередку Наталія Чиж представила журналістам свою команду, з якою втілює у життя численні проекти. Лідер політичної партії впевнена, що разом з однодумцями «Самопоміч» досягне будь-якої мети, яку перед ними поставить громада міста. Але, запевняє Наталія Чиж, одні ми нічого не зробимо. Ми не хочемо робити з себе якесь закрите акціонерне товариство. Ми маємо бути відкритими, ми маємо бути з громадою міста і разом робити зміни.
Ми беремо на себе величезну відповідальність сьогоднішнього дня. Хочу сказати про таке, що ще рік тому ми почали роботу у громадській організації. І робота важка, ми пройшли дуже важкий шлях, і ми знаємо, до чого, до якого рубежу ми підійшли. Хочу сказати, що в цьому розрізі ми маємо громаді міста не те, що роздавати обіцянки, а долучати до роботи, запрошувати до наших ініціатив і приймати найактивнішу участь в наших проєктах.
На презентацію були запрошені народні депутати Верховної Ради України від фракції «Об'єднання «Самопоміч» Тетяна Острікова та Павло Кишкар.
Звичайно, ми зробили великий крок вперед. Згадайте, як ми починали від того, що в цьому приміщенні фізично навіть був ремонт, да, до того, що ми починали з однієї приймальні і просто з підготовки до виборів. І людей було тоді, ну, там, чоловік 8-10.
12.
І на сьогодні ті <clears throat> вияви прихильності до «Самопомочі», вони є наслідком тяжкої роботи всіх людей, які зараз долучені до проєктів «Самопомочі».
Створення осередку політичної партії допоможе втілити проекти «Самопомічі» у життя, впевнений юрист Житомирської міської організації політичної партії «Об'єднання «Самопоміч» Олексій Ясюнецький. Так, проведення зовнішнього незалежного аудиту діяльності виконавчих органів Житомирської міської ради та проект рішення про ліквідацію стихійних сміттєзвалищ сьогодні міська влада ігнорує.
А наразі ми констатуємо ігнорування наших ініціатив. Значить, в першу чергу, що зробить об'єднана «Самопоміч» після виборів, вона внесе ці проекти до порядку денного, ми проголосуємо, і ці всі наші задуми, які зараз відображені лише в проектах рішеннях, вони будуть втілені в рішення і виконані.